Недобрий жарт зіграла з нами доля, стояли дні у черзі ні за чим, а це прийшло, як спалах, як сваволя, без дозволу, без права, без причин. Це непритомність розуму і серця цієї казки несходимий ліс. І ні причин, ні просвідку, ні сенсу, летить душа над прірвою навскіс.
Вранці з усіх казок прийшов невидимий бузок, росу із кучерів струсив, ліг поруч нами і заснув.
Мабуть, що людство дуже молоде, бо скільки б ми не загинали пальці, 20-й вік, а й досі де-не-де трапляються іще неандертальці. Подивишся, і що воно таке? Не допоможе й двопукла лінза. Здавалось, люди, все у них людське, але душа ще з дерева не злізла.
Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить, почорніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна загримить, захлинаються кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет. По дорогах повзуть розчепірені танки, прицілиться свастика в літері «Зет». А чи світяться хатки в зимовій завії? Ще не знає ніхто, що йому на роду, лиш над Києвом очі Святої Софії спопиляють навіки новітню орду.